Я попрошу вас, християн, не говорити, що ми не куримо, ми не п'ємо. Та ні, ні, ми не, ну, християни не матюхаються. А, ні, ми, ми чесні, добропорядні громадяни. І можна багато-багато чого говорити іншого. Моє прохання вам. Не говоріть такі речі, будь ласка. Тому що... Е, ви серйозно? Християни не матюхаються? Християни не п'ють? Ви серйозно? Можливо, це ваша свята бульбашка, і у вас воно так. Хоча, як правило, це лицемір'я і брехня. Але якщо воно у вас і так, то розширюйте, значить, свою бульбашку і зрозумійте потім, що це не так. Що християни і матюхаються, і п'ють, і курять, і багато чого набагато гіршого роблять. Стоп! Тут варто уточнити, доповнити. Звісно, я не говорю лише про пиття, куріння і таке, але й про корумпованість нас, про недотримання державних законів. Ой, а тут велетенський, насправді, список, і тут куди хоч глянь, всюди наші. І, можливо, звучить досить зухвало, чи навіть гіперболізовано. Але давайте будемо щирими. Ви ж не знаєте, що зараз робить ваш брат во Христі. Чи не так? Ми збір неідеальних людей, а не вже громадян неба. І ви ще не померли, якщо ви дивитесь це відео. Ну, типу, щоб бути безгрішним, то треба померти і... Ну, коротше, ви поняли. Дуже на то сподіваюся. Я не до того, що легалізуємо, значить, це все, і це все ок. Ні, я лише до того, що не варто так говорити. Бо це брехня. Просто це брехня. М-м, якби ж то воно так було. Окей. А так це просто брехня. Тому моя просто порада, моя думка це. Суб'єктивна думка, пишіть свої. Якщо вже й потрібно щось таке сказати, я намагаюсь про себе говорити, в першу чергу, що в моїх поглядах християнських, я бачу це отак ось так. Я точно знаю, вони відрізняються від інших. Але якщо вам так хочеться сказати вже за загально, за вас, баптистів, наприклад, за баптистів, то скажіть, що, на мій погляд, вставочку таку зробіть, богословський, ми не повинні курити. Це є гріхом. Тому е, ми не куримо. Е, ну, виключення є, але загалом ми не куримо. Але не забувайте, що то ваша думка, що ваш то такий погляд. А поглядів скільки людей, скільки й поглядів. Ну, Біблія ж одна. Так, одна. А поглядів багато. Тлумачень Біблії багато. Ну, істина ж одна. Очевидно, що так, істина одна. Але не значить, що ваш погляд є істинним. Це перший момент. Але і світ не чорно-білий. Все набагато складніше. Тому трошки розширюйте свій погляд. Вставка. Ми намагаємось. Це мій суб'єктивний погляд. Богословський. От якось так. А не, ні, ми не куримо. Християни не курять. І там кожен десятий десь підсмалює. Ну ладно, десятий, не десятий, сотий. Окей, сотий. Хотів би так, щоб воно було.
Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Е, як завжди, підписуйтесь, якщо я говорю дичину. Підписуйтесь, ставте вподобайку і все таке. Якщо ви вбачаєте якусь користь і цікаві думки. Ось так.